Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів ютуб каналу Lviv Media. Прохання: підтримайте нас, підпишіться на наш канал, покажіть це відео друзям, прокоментуйте його, поставте дзвіночок, аби не пропускати якісної аналітики від наших експертів. Ми з командою стараємося, аби ви чули лише фахові думки та перевірену достовірну інформацію. До нашого ефіру доєднується Петро Черник, військовий експерт, полковник Збройних сил України, кандидат політичних наук, доцент. Пане Петре, слава Україні та моє шанування.
Героям слава!
Пане Петре, цієї ночі ми пережили ще одну масовану атаку. Сили П П О знищили п'ятдесят сім російських повітряних цілей, вісімнадцять ракет та тридцять дев'ять дронів. Зокрема, було запущено вісімдесят дві цілі – це крилаті ракети, шість кінжалів та керовані ракети різного типу. Таке враження, що ми можемо сказати, що практично летіло все, що є в арсеналі Російської Федерації, країни-терористки. Але як ви оцінюєте цю ще одну терористичну масовану атаку?
Ну, давайте будемо об'єктивними. Далеко не все. Не застосовувалися «Іскандери», не застосовувалися, не застосовувалися П вісімсот «Онікс», не застосовувалися «Циркон», не застосовувалися три М чотирнадцять «Калібр», не застосовувалася «Точка У». І це ще не повний перелік. Не повний перелік. Застосували головні системи, котрі на цю хвилину накопичили Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, С триста в режимі поверхня-поверхня, Х сорок сім М два «Кинджал» і чотири керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. Я ще маю нагадати, що є ще Х тридцять один, Х тридцять п'ять і тому подібне. Тому це десь третина від загального їхнього ракетного потенціалу в частині номенклатури. Новизни немає жодної, жодної, сорок дві ракети. Ну це скромненько для другої армії світу. Якщо розуміти, що піднято було у повітря дев'ять ракетоносців Ту дев'яносто п'ять М С, якщо розуміємо, що він по паспорту на борт може брати шість Х п'ятсот п'ятдесят п'ять або вісім Х сто один, то вони відстрілялися для себе у дуже такому е, низькому рівні тональності від е, задекларованих потужностей, які вони мали би мати. Коефіцієнт збивання по шахедах блискучий, на превеличезний жаль, не вдалося збити Х сорок сім М два «Кинджал». С триста взагалі дуже важко збивати, бо це двісті кілометрів всього-навсього польоту. Вона перебуває у повітрі менше, ніж дві хвилини при швидкості дев'ять тисяч кілометрів на годину. Чи можна з ними боротися? Можна, але треба якнайбільше систем протиповітряної оборони, в першу чергу Мін сто чотири «Патріот» і в другу чергу САМП-Т. На превеликий жаль, такої великої кількості їх у нас немає. Проте, не вдавши до логічної для, для себе схеми обрання цілей, це наша енергетика завдала в ній по ній удару, завдає і буде завдавати. Але знову ж таки, викажу свою упереджену точку зору, треба також дуже збалансовано підходити до цього моменту, бо якщо брати так зване темне півріччя, я його так сам для себе кваліфікую, жовтень дві тисячі двадцять другого року і квітень дві тисячі двадцять третього року, де, або ще я його сам для себе називаю, час гудіння генераторів на кожній вулиці, в кожному домі вони гуділи, тоді по-справжньому було боляче. Вони завдавали серйозних дошкульних ударів, при свічках доводилося вечеряти.
Угу.
То, попри те, що дійсно за є руйнування в стратегічному сенсі, ми поки що витримуємо ці удари. Що треба, казав і скажу ще раз, якнайбільше систем протиповітряної оборони і нарешті еф шістнадцять, бо вони прекрасно спроможні боротися з крилатими ракетами. Запросто все для них у цього є.
Так, сподіваємося, що еф шістнадцять таки з'являться в нашому повітряному просторі, тільки постає питання, коли. Пане Петре, як ви бачите, коли?
Ну, якщо, як, ну, задекларовано на червень, якщо запрацюють перших шість машин, то щонайменше вони ефективно зможуть поборотися із носіями коректованих аві-, авіаційних бомб. Су тридцять чотири бомба скидається з відстані сімдесят кілометрів, щоб вона долетіла до Харкова. Літаку треба підходити на відстань до тридцяти кілометрів. еф шістнадцять надвисокошвидкісна машина в межах двох з половиною тисяч кілометрів швидкість, може брати на борт до шести ракети ей ім сто двадцять Амрам, а це сто вісімдесят кілометрів дальнє завдання ураження, і якщо літак потрапив у приціл до еф шістнадцять, він приречений, він захиститися не зможе. Навіть шість машин, бо кажуть, що десять відсотків від задекларованої кількості, задекларована кількість шістдесят одна машина, можуть ну, дуже суттєво по-, ну, поправити ситуацію у частині прикриття Харкова.
А скажіть, а вони можуть знищувати кінжали еф шістнадцять?
Складне питання, але теоретично це можливо. Теоретично. Чому це може, можливо? Декларується, що кінжал рухається із швидкістю чотирнадцять тисяч кілометрів на годину. Якщо Патріот його зумів підняти, що він із, з, із землі бере на приціл ракету, запускає на, на перехоплюючих ракурсах і її уражає, то теоретично еф шістнадцять міг би це зробити.
Угу.
Але знову ж таки, теоретично, подивимося, як воно буде у практиці.
Я згадала про кінжали, тому що от під час цієї масованої атаки вночі на Львівщині, ну, основний удар на себе прийняло таке містечко Стрий, зовсім недалеко від Львова, так, але для багатьох українців взагалі стало відкриття, що є таке місто в Україні Стрий. Але тут питання, тому що і кінжали летіли на Стрий. Пане Петре, як ви бачите, чому саме зараз кінжали почали так далеко запускати в глиб України, можемо сказати?
Та нічого нового, пригадуємо початок цієї війни. Буквально перші місяці, та Делятин перебував під нескінченним ракетним обстрілом, саме кінжалами, бо росіяни вважали, що там свого часу за Радянського Союзу там дійсно були великі склади ракетного озброєння, в першу чергу склади для такої системи, як дев'ять ка сімдесят дев'ять У. Дійсно, там з Радянського Союзу вони зберігалися. І противник вважав, що ми ще маємо там якийсь потенціал збереження цих ракет. Тому новизни немає ніякої, підкреслюю, нічого нового. Чому саме Стрий, чому саме зараз? Тут такий дуже цікавий момент. Це означає, що наш противник змирився з філософією того, що Україну назад повернути не вдасться повністю. На Стрийщині одні з найбільших підземних газових родовищ, які існують взагалі в Європі. Не тільки в нас в Україні, а в Європі. Це велетенський хаб. У перспективі ми на цьому на цих підземних сховищах, думаю, так і буде, то все підлягає ремонту, будемо заробляти чималі гроші, тому що газ європейці мають десь зберігати. Ну, він зберігався, бо прокачувався російський газ, але наростає видобування норвезького газу, наростає довезення із Америки скрапленого газу, його також треба десь зберігати, і система трубопроводів, підведених з Європи сюди, на Стрийщину, існує. І рано чи пізно, коли війна закінчиться, використання цих газосховищ буде дуже прибутково економічним явищем. Тому росіяни і лютують, і намагаються на перспективу це все знищити. Але тут і ще один зріз, я вже його нагадав, але ще раз акцентую на ньому. Вони зрозуміли, вони зрозуміли, що все, Україну всю повністю повернути назад не можна, а тому намагаються дошкулити і завдати якнайбільших збитків у стратегічному сенсі цього слова.
Е, пишуть, що масована атака на Стрий сьогодні була здійснена з трьох напрямків: Волинь, Тернопіль та Прикарпаття. Ну і є така версія, запитаюся у вас, наскільки це можливо, що росіяни розрахували час підльоту крилатих ракет і одночасно спрямували їх на Стрий. Це можливо взагалі?
Ну, а чого ж неможливо? То все рахуєте, швидкість, курс, напрямок, кути. Ну, це, це математика, це математика. По відстанях все дозволяє. Х сорок сім М два «Кинджал» це до трьох тисяч кілометрів, якщо я не, не, не помиляюся, а Х сто один це до п'яти тисяч кілометрів, і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять це у межах також десь дві з половиною-три тисячі кілометрів. Ну, може, я десь чуть-чуть, чуточку помилився, але все рівно це тисячі кілометрів, тисячі, тому немає ніякої проблеми. Шахед декларується, декларується, що він може по прямій долітати також до півтори тисячі кілометрів. Тому нема тут є. Ще раз, найголовніший висновок, давайте ми його зробимо і поставимо крапку.
Угу.
Новизни немає. Новизни немає. Росіяни на вершині свого ракетного технологічного укладу, нічого крім хіба що ракет стратегічного базування, такі, скажімо, як Р тридцять Булава чи Р двадцять дев'ять Сінєва лайнер, вони, які запускаються із стратегічних ракетоносців підводного базування типу «Дельфін» чи типу «Борей», вони ж нічого запропонувати нового не можуть і не зможуть. Ну ще Тополь-М або Р С двадцять чотири Ярс, ну, це вже стратегічна ядерна зброя. Ну, можливо, вони там спробують замість ядерної боєголовки поставити звичайну і вдарити такого типу зброю. Але і це все також обчисляється. Тобто немає в них козирів в рукавах якоїсь такої вундерваффе, котру ми не могли побачити. А абсолютно все, підкреслюю, все, від пістолета Макарова до стратегічних ракет проти нас застосовано.
Ну, тут головне тепер питання, щоб ми мали чим відбиватися і коли це все почне працювати в нашому повітряному просторі, аби ми могли повністю сказати, що ми захищаємо своє небо, ну не на сто відсотків, очевидно, а хоча б на дев'яносто вісім відсотків, нехай. Пане Петре, тут ще хотіли з вами обговорити таке питання. Законопроект про мобілізацію прийнятий в повному, в повному обсязі у другому читанні. Нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк написав про те, що за проголосували двісті вісімдесят три народні депутати. Що у вас найбільше тригерить в цьому законопроекті? Чи вважаєте все-таки його таким, що буде працювати на посилення мобілізаційного потенціалу нашої країни?
Він мусить працювати на посилення мобілізаційного потенціалу нашої країни. Ніхто, крім нас, воювати не буде, підкреслю. Ми тридцять років не готувалися до війни, ми не розробляли якісне законодавство в комплексному розумінні цього слова, не тільки мобілізаційне. І ми хочемо, щоб ми зараз народили абсолютно якісний, справедливий, досконалий закон, та так не буває в природі. Чи його треба було приймати? Однозначно. Чи в ньому є багато моментів, котрі викликають запитання, та й будуть викликати. Але ми на цей шлях стали і ми не мусимо пройти. Варіантів немає і бути не може. Надбагато спекуляцій, на превеличезний жаль, навколо так званої демобілізації. Ну яка демобілізація у гарячій фазі війни? Ну це ну несерйозна розмова. А в частині ротації людей, котрі на передовій, то якраз і цей закон і покликаний наситити Збройні сили молодим поколінням і, ну, знову ж таки, самі собі викривляємо реальність. Даруйте, я знаю, що в мене полетять дуже важке каміння, та хай і летить, але краще жорстока і нещадна правда, аніж чергова солодка ілюзія, котра нас обдурить. Та, ну, є різниця солдат двадцять п'ять років і солдат сорок два роки, чи солдат сорок вісім років. Ну, є фізичні і когнітивні моменти. Середній вік вояка армії США двадцять шість років, підкреслюю, двадцять шість років. Це молоді люди. Вони завжди краще, зосередніше, упевненіше воюють, вони легше засвоюють нову зброю та стан здоров'я зовсім інший, ніж у, у, у чоловіка, котрому далеко за сорок. Тому в основному всі норми прописані коректно. Знову ж таки, не треба перебільшувати оцей страх, що, от, мовляв, всіх негайно поставлять до строю. Так також не буде. Буде адекватна, збалансована, розумна ситуація в частині мобілізації. І по-іншому бути не може. Щоб ми розуміли, як тільки ми е, здамося, нам росіяни негайно влаштують наступний геноцид. От у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році ми, на жаль, їм програли поєдинок за нашу державність, а в тридцять другому, тридцять третьому вони організували голодомор. Матері рубали своїх дітей, щоб нагодувати інших. Це на голову не налазить. Це страшні речі, які тяжко уявити, але про них треба казати. Тому що наш противник саме це хоче зробити знову. Тому мобілізація буде продовжуватися. Вітаємо, що цей закон з'явився, а з часом він точно буде вдосконалюватися, розвиватися і без помилок не буває. Як казав Уінстон Черчилль, війна ніщо інше, як каталог помилок.
Пане Петре, якщо можна одну норму з цього закону, закону проговоримо з вами. Ті, хто отримав другу, третю групу інвалідності після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, окрім військовослужбовців, мають пройти повторний медогляд для визначення своєї придатності або непридатності до військової служби. Але тут в багатьох експертів постають питання, а чи хтось буде перевіряти ці комісії, які, ну давайте чесно теж, видавали фіктивні довідки за неправомірну фінансову винагороду?
Найщиріше вибачення, це не, не до мене запитання, це до людей, котрі фахівці у цій сфері. Я можу з вами розмовляти про танки, артилерію, авіацію і нескінченно е, Т Т Х зброї, тактику, стратегію і тому подібне. Все, що стосується е, моментів корупційних аспектів, то є спеціалісти від цього. Я, даруйте, не, не спеціаліст у цьому напрямку.
Добре, пане Петре, дякую, що поправили мене. І ще одне, якщо можна, так, скажіть, будь ласка, стосовно демобілізації, бо це теж дуже багато питань. Буде новий закон, мають його розробити, прийняти, ухвалити. Ви сказали, що демобілізація в час війни неможлива, коли така гаряча фаза. Але зараз, на вашу думку, чи працює ця система ротації?
От вона вже запрацювала і запрацювала доволі ефективно, починаючи з початку цього року. Є вже підрозділи, котрі серйозно виведені на ротацію, на відпочинок до півроку мінімум. Усе запрацювало. Я думаю, що оцей наступний закон теж правильний хід, правильний хід виняти оцю норму із теперішнього мобілізаційного закону, ретельно її відекспортувати і дійти до якогось правильного балансу, балансу розуміння демобілізації. Але знову ж таки, я буду жорсткий, даруйте мене, знаю, що багатьом це не сподобається. А хто демобілізовував армію УПА? От хто її демобілізовував? Чи таке явище взагалі було? Та не було. Як явище. Вони ж стали до бою, вони розуміли, що вони роблять. Це сотні тисяч українців, і якби не вони, нас би зараз не було, вони билися до останнього патрона. Хто там говорив про якусь демобілізацію? Ви уявляєте собі якийсь закон про демобілізацію армії США у гарячій фазі Другої світової війни? Та це нонсенс. Це просто нонсенс. Чи у гарячій фазі В'єтнамської війни? В гарячій фазі. Я говорю про гарячу фазу. Чи такий закон потрібен? сто відсотків.
стовідсотково, але мусимо пройти от зараз дуже велике оце загострення. Воно точно ще буде тривати до осені, а тоді оцінювати тверезу ситуацію, а не на емоціях, і е, розробляти якийсь нормативний документ. Найпопулярніша версія – це тридцять шість місяців, вже звучить точка зору. сорок вісім місяців, чи має право на життя, такі е, нормативні показники мають, але ще раз наголошую, для того, щоб демобілізувати тих, хто умовно вже віддав батьківщині три роки свого життя, то їх треба обов'язково замістити. Ну не може такого бути, що одних демобілізували, а на їхнє місце ніхто не прийшов. Так не буває і так не може бути, бо це загроза взагалі існуванню нас як нації. Ще раз підкреслю, ніхто, крім нас, битися у цій війні не буде. Противник поставив перед собою зрозуміле завдання – не просто ліквідувати українську державність, а винищити нас як явище. То який у нас вибір?
Пане Петре, я вам дякую за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Нагадаю, Петро Черник, військовий експерт, полковник Збройних сил України, кандидат політичних наук, доцент, був з нами в ефірі Lviv Media. Пане Петре, дякую та моє шанування.